Ви не просили, але ми все одно зробили. Отож, друга частина з незвичайними продуктами, які ми знайшли на поличках філіппінських супермаркетів. Банани, як і манго, тут можна знайти не тільки в сирому вигляді. Філіппінці полюбляють бананові кетчупи, локальна альтернатива томатному, а також бананові чипси. На Філіппінах є популярний корнеплід упі, зі смаком якого готуються багато солодощів, морозива, випічки і тому подібне. На поличках філіппінських супермаркетів ви точно знайдете різноманітну кількість імпортних азіатських товарів. А ви колись пробували сирні вафлі та сирні кекси? Бо ми ні. Також нас дуже здивувало те, як саме продаються акційні товари. Соєвий соус разом з Кока-Колою, солодкі напої разом з майонезом, снеками і так далі. І солодких, і солоних снеків тут неймовірна кількість. Отож діліться в коментарях своєю думкою з нами, які з цих продуктів ви б точно спробували.